Команди жіночої суперліги минули третину турнірної дистанції чемпіонату України з гандболу. Кожен із шести клубів зіграв по п'ять матчів. Обидва з'їзних тури приймало Закарпаття. Попри повітряні тривоги та тимчасову відсутність електроенергії, поєдинки на Карпати-арені відіграли успішно.
То, що відбувається чемпіонат України, це велике досягнення. З'явились нові команди, з'явились, ну, в Суперлізі Бровари, команда з минулими традиціями, Хмельницький хороша школа і Львівська політехніка, де теж непогані резерви і дівчата молоді, але перспективні. Добре, що у нас в Ужгороді хоч є місце безпечне, що у нас, і, в принципі, президент клубу це організував і взяв на себе ці розходи, і безпечне місце, і в організаційних питаннях.
Всі три свої матчі другого туру ужгородські «Карпати» виграли та закріпилися на другій сходинці Суперліги. В останній день підопічні Бориса Петровського завдали поразки київському «Спартаку» Ш В С М» п'ятдесят один тридцять два. Цей матч встановив рекорд сезону за загальною результативністю. Особистий рекорд за кількістю голів в одному матчі у цьому сезоні встановила Каріна Колодюк. Вона закинула «Спартаку» тринадцять м'ячів. Всього в її активі сорок чотири голи в чемпіонаті.
Дуже важко сьогодні сказати про фізичний стан команди, тому що ми почали працювати тільки з першого числа. І вопрос о том, що ми прогресуємо будемо, тому що за счет ігор наверстуємо тільки фізпідготовку. Я думаю, що ми зараз ще чуть-чуть усилимося, і у нас буде кращий показник.
Роботи дуже багато, але я в першу чергу хочу подякувати дівчат, тому що у нас найважчий графік. Ми хоч і домашня команда, ми в суботу зіграли гру чемпіонату Угорщини, і дівчата оцей от марафон із чотирьох ігор витримали, витримали в хорошому, в хорошому темпі, забили багато голів, але є у нас проблеми в захисті, нам треба співпрацю налагоджувати і якість покращувати.
Львівська «Галичанка» не втратила жодного очка від початку сезону та залишається головним фаворитом першості. Бровари в рамках другого туру виграли один матч із трьох і нині посідають третю сходинку Суперліги. Київський «Спартак» очок не набрав, як і хмельницький Х Н У Д Ю С Ш номер один, який в останній день поступився Львівській політехніці.
Зрозуміло, що в кращій ситуації знаходиться Галичанка і Карпати, тому що Галичанка грає в польській лізі, ми в угорській. Остальні команди важчі, тому що немає такої ігрової практики. Але потихеньку команди підтягуються, ігроки потенційно міцні, такі з надією в майбутнє, молоді ігроки в командах.
Тож на перерву ужгородські «Карпати» йдуть із вісьмома заліковими пунктами на другій сходинці. Турнірну таблицю очолює «Галичанка» із десятьма, а Бровари треті з шістьмома очками. До нового року ужгородки ще мають зіграти один тур у рамках чемпіонату Угорщини.